Найцікавіше відео тижня від Telegraf U A. Міноборони з правоохоронцями провели позапланові перевірки Т Ц К та С П в регіонах та зафіксували багато порушень. Про це повідомив міністр оборони Рустем Умєров у Фейсбуці. Також проводяться позапланові перевірки складів з продуктами у військових частинах. Так, за словами міністра, йдеться про недопоставку продовольства на суму понад п'ятдесят мільйонів гривень. Ілон Маск заявив у соціальній мережі X, що його компанія Neuralink вставила чип у мозок першій людині. Перші результати показують доволі перспективне виявлення нейронних імпульсів. Таким чином, людина отримала можливість керувати телефоном або комп'ютером, а через них практично будь-яким пристроєм, винятково силою думки. Першими користувачами продукту стануть люди, які втратили здатність користуватися кінцівками. Українські хлопці продовжують повертатися додому з російського полону. Як повідомив у Телеграм президент України Володимир Зеленський, двісті сім бранців уже на батьківщині. Повертаємо попри все, пам'ятаємо про кожного й кожну у полоні, підкреслив президент. Це був ювілейний вже п'ятдесятий за рахунком обмін. Лідери Європейського Союзу нарешті досягли домовленості про виділення макрофінансової допомоги Україні у розмірі п'ятдесят мільярдів євро. За словами президента Європейської ради Шарля Мішеля, рішення ухвалили усі двадцять сім країн-членів Є С. Російський диктатор Володимир Путін заявив про плани Росії інтегрувати окуповані українські території до Р Ф упродовж наступних шести років. За даними Інституту вивчення війни, це означає, що Росія не передбачає жодних територіальних поступок Києву. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.